Привіт, любі друзі! Мене звуть Інна, і я вчитель української мови як іноземної та англійської мови для дітей. So, if you are watching this video, you want to learn Ukrainian. I will be happy to help you. I have been teaching Ukrainian as a foreign language for more than two years. More than sixty students have already studied with me, so I will be happy to see you in my class. Чому ви маєте обрати саме мене? На моєму рахунку понад чотири роки педагогічного досвіду в освітніх закладах та репетиторської практики. Я обираю не нудне зазубрювання. Я люблю задіювати сучасні технології на своїх уроках. Я люблю живе спілкування і саме тому надаю перевагу комунікативній практиці, аніж сліпому списуванню в зошит. Тому, якщо ти хочеш гарно скласти іспити, тобі саме до мене. Я навчу відчувати мову. Тож, до зустрічі! See you!